Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде огляд техніки, а точніше електроінструменту, ось такого. Це у мене електролобзик. Сьогодні тридцять перше грудня, сьогодні у нас новий рік. От, а ми продовжуємо популяризувати українську мову, працювати заради перемоги. І я сьогодні буду робити огляд на ось такий чудовий подарунок, який е, мені зробили на новий рік. Значить, що це таке? Е, я вже сказав, що це електролобзик. Е, бренд Black енд Decker достатньо популярний, от, відомий в колах, де використовується електроінструмент. От, і е, от я сьогодні зроблю на нього розпаковування і невеличкий огляд. Купив я його в Епіцентрі, скажімо так. От, е, зі знижкою дуже класно, він коштував двісті тридцять. От, я його придбав за тисячу шістсот дев'яносто з чимось, там щось таке. От, чек, два роки гарантії повноцінної. Е, подарунок так, е, я сказав, що мені подарували. Мені, скажімо так, подарували премії, а я з них вже купив ось такий чудовий подарунок для себе. Розпаковуємо. І так. Значить, вибір був між Black енд Decker, який коштував тисячу шістсот дев'яносто, там майже тисячу сімсот гривень. І ще був один варіант трошки іншого бренду, от, але там, скажімо так, він був важкувастенький. Цей називається компакт модель, я вам покажу, що він дійсно трошки компактніший за інші модельки. От, і дивимося, що тут всередині. Значить, ось така якась бумажечка. Далі є інструкція. Ось така. Black енд Decker. Що тут всередині пишуть, пишуть, пишуть. Щось пишуть. Ну, що, як завжди, макулатурки, щось про нього пишуть. Поїхали далі. Це не дуже цікаво. Значить, в комплекті є одна от така от пілочка. Давайте її також розпакуємо. Ось така. От. Написано Speedwood. От, ну, судячи з зубчиків і, скажімо так, самого полотна, то це універсальна така штука для дерева, і причому для Д В П, О С Б і Д С П таким спокійно можна, скажімо так, різати, причому достатньо товстеньке. Далі, поїхали далі. Достаємо сам електролобзик.
Ось такий пакетик, коробочка пуста, більше нічого тут немає. Так, ну і достаємо сам оцей агрегат. Значить, що мені сподобалось в ньому? Те, що він компактний, він достатньо легенький. Давайте розмотаю оцей от кабель, подивимось його довжину. Значить, ну, довжина виходить тут явно більше метра, тобто десь півтора метра. Ось такий кабельочок. Стандартна така от вілочка без заземлення. Е, що ще? Значить, що мені сподобалось в ньому? Значить, е, перше, як нажимається м'якенько ця от кнопочка. У всіх інших вона нажимається так більш грубо. От, е, тут є також фіксатор, отака кнопка. Тобто можна зафіксувати і різати. Е, як і на інших модельках, у інших виробників, натискання на кнопку, е, то знімається оця от, е, фіксуюча кнопка. От, і написано прямо тут, що це моделька компакт. Вона дійсно легше, менше. Е, всі е, нюанси, скажімо так, по ньому, по цьому електролобзику я вже з'ясую, коли буду з ним працювати. От, а те, що можна побачити, це е, ця от площадочка фарбована. От, е, регулюється ось таким от під шліц е, гвинтом. От, е, кут нахилу тут можна регулювати при необхідності. І що ще, виходить, тут є? Тут є м, е, ось такий фіксатор для того, щоб можна було зафіксувати е, оці полотна. Але в чому великий, скажімо так, мінус і недолік, що мені не сподобалось, е, на відміну від інших моделей, які були навіть дешевше, там був е, вже швидкоз'ємний фіксатор для полотен. Ну а тут ви можете бачити, що два гвинта під шліц, е, і питання, як часто ви користуєтесь викрутками під шліц. Це дуже і дуже незручно. От, але тим не менше не потрібно шукати. До цього в мене був лобзик Д В Т. Там це було потрібно робити за допомогою шестигранника, який йшов в комплекті. От, тут такого немає, тут, в принципі, тут простенько, скажімо так, в цьому плані. От. Ну і, в принципі, що тут ще є? Є такий захисний обмежувач. Потім є направляюча така колесико всередині. Ну, в принципі, оце от і все. Давайте подивимось по характеристиках, що пишуть. У нас написано, що це м- Е, у нас Black and Decker бренд, чотириста ват. Е, далі тип один, не знаю, моделька ка ес п'ятсот один, двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц. Що ще? І, виходить, написано, що бренд Black and Decker Бельгія, в Європі, в... далі Великобританія, у нас іде також якась адреса. Ну і написано, що вироблено в Китаї. Оці от всі гвинтики для того, щоб його обслуговувати, розкручувати, якщо потрібно буде з часом щось замінити, або, наприклад, замінити щітки ті ж самі, які стираються, то тут є і під шлиць, і під шестигранник. Значить, така штука. Давайте ще його вімкнемо, подивимось, як він працює. Я його вімкну зараз. І вімкнемо, почуємо, як він буде працювати. Оце він так працює. Ну, я скажу, що в порівнянні з модельками, які більш великі, більш габаритні, більш масивні, от, всі інші моделі абсолютно були і ті, що дорожчі, і ті, що дешевше, все одно більш масивними. От, звісно, що це не професійний інструмент, це інструмент для того, щоб там десь щось чогось порізати, от, періодично. От, бо, о, скажімо так, на триста гривень дорожче був Bosch, моделька вже була з тисяча дев'ятсот з копійками, може з дві тисячі, і можна було, звісно, взяти його, але знову ж таки, він був о, більшим, от, і мені це не сподобалось. Мені потрібна була така компактна моделька, трошки дешевша і не на повсякденне використання професійне, а для того, щоб порізати десь щось менш, більш, скажімо так, при якихось ремонтних роботах, от, або при використанні на якихось замовленнях. От таким чином. От, тому от така моделька. Мені сподобалась дуже, скажімо так, те, що вона компактна, ще раз повторююсь, і як вона виглядає. Друзі, на цьому поки все. Всіх вітаю з прийдешніми святами, з Новим роком, який наступає. Всім нам бажаю перемоги, хлопцям, тим, яким знаходяться зараз в окопах і захищають і нас, і наше небо, от, і мирне життя в наших містах. Їм велика пошана, подяка, і сподіваюся, що е, скоро е, наша перемога, і ви всі повернетесь додому живими і здоровими.